В осінньо-зимовий період особливо є актуальною проблема теплозбереження та господарське ставлення до енергоресурсів. Як вирішуються ці проблеми в окремих сільських школах, дізнавались наші кореспонденти.
Одна частина Тустанської школи, яка становила собою резиденцію священика, має близько двохсот років. Добудована частина здана в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Площа школи має дві тисячі квадратних метрів. До дві тисячі восьмого року для її обігріву використовувалось тверде паливо. Після повені у дві тисячі восьмому році мешканці міста Біла Церква подарували школі газовий котел. Тож з теплом для двохсот школярів, які тут навчаються, не було проблем.
Ніколи не думали, що одного разу нам прийдеться шукати альтернативні джерела для опалення школи. Котельнею газовою ми задоволені, звичайно, але розуміємо, що час непростий і треба економити. Стараємося підтримувати в школі температурний режим, градусів вісімнадцять-двадцять, але, звісно, не палимо вночі, палимо більше під час навчання через те, що мусимо газ економити, бо це таке в нас джерело енергії, яке зараз стало трошки дефіцитним.
У наступному році відділ освіти планує встановити у навчальних закладах котли з альтернативним опаленням. Тепло у школі зберігається ще й завдяки встановленим новим вікнам.
Вікна в нас були дуже в жалюгідному стані до того часу, поки ми не виграли обласний проект місцевого самоврядування. Ну і обласна рада нам ще цього року додала п'ятдесят тисяч, ми ще трошки доклали вікон, вони вже у нас всі поміняні. І порівняти, що би зараз, або подумати, що би ми зараз робили, коли б їх не було, навіть, напевно, неможливо.
Оскільки котельня в школі блочно-модульна, вдається дещо зекономити, говорить директор школи.
Ми зараз пильнуємо кожну, кожну лампочку і кожен метр кубічний газу. Ми котельню виключаємо після першої години і включаємо її тоді, коли діти навчаються в школі, щоб підтримувати тепло, підтримувати температурний режим. Не дозволяємо собі вже такої розкіші, щоб палити вночі. Звісна річ, того що розуміємо ситуацію і мусимо в цій ситуації жити, працювати.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.